Так, у мене другий сигнальчик. Уже шість годин вечора. Так вирвався трошки покопати в селі. Цілий день ганяв. От, дивіться, якась, що воно таке? Квіточка, не квіточка, не знаю. От. Так що такі, друзі, справи. Можливо, ще до семи, до дев'ятнадцятої годинка у мене є. Зараз побігаю тут. Другий сигнальчик. І випадає ось така якась штуковина. Ну, алюміній, радянщина, друзі. Бо бачите, яка місцина. Ось вітер. От, ставок. Городи, коротше говоря. Будуть у мене городи <laughs> по копу. Ось такі справи. Планую ще завтра зранку вирватися на пару годин, добити оцей от городик. Побачу, що з цього вийде. Так, глядачі, навіть ще не докопав. І бачу, що ребро, ребро, ребро монетки десь було. А, он. Бачите, можливо, ви перші побачили. Ось. Якась монетосина, друзі. А що воно? Щось цікаве. А можливо, це гудзик. Не знаю. Якісь написи є. Незрозуміло. Незрозуміло. Ну, відчищу, покажу. Попадались тут у мене й динарики. Ну це щось таке, наче як на німців схоже. Коротше, будемо відчищати, дивитися. Так, друзяки, десять рейхспенінгів. Ось така от німецька монетка. Трошки відчистив її. Прикріплю фото, коли помию гарненько. Ну, ось так. Потихеньку. Перед цим ще знайшов радянську монету, таку залипшу-залипшу. Навіть не хотів знімати, показувати, бо нема що показувати. Рухаємось далі. Так, друзі, в кого таке траплялось? Дивіться, яка шайба. Розвертаємо. А це така от від батарейки штуковина. Бачите, ці радянські батарейки такі здорові були. В кого таке було? Траплялось. У мене сьогодні вже другий раз. Ну, і це на городах така історія постоянна. Вроді й сигнал гарний, викопуєш, дивишся, ух ти, шайба. А насправді отакий шмурдячок. Чого тільки в городі не знайдеш. <laughs> Дивіться, який артефакт. Лопата. І це жориться, і не видно, все заорюється, переорюється, садиться. А лопатка от така знайшлася.
Ось такий артефакт. Випала якась знахідочка. Зараз будемо разом дивитися, що воно таке. Бо бачив щось кругленьке. Ось. Ось, друзі. А що воно? А, це гудзик. Царський гудзь. Випадає. А може і не царський? Ні, царський. Ось вушко. Ух ти, вітер. Ось вушко. Але лисий. Нічого вже на ньому немає. Коротше, отакий царський гудзичок, друзі. Ну, для кількості берем, пойдет. Копаємо далі. Знайшов ще одного гудзика, друзяки, але цей вже з якимось рельєфом. Ну, якась орляночка царська. Вушко ціле вон. Бачите. От. Отакий гудзик. Ну, таке ходжу тут, друзі. Зараз, ой, вітер капітальний. От. Але покажу вам отакі красоти. Бачите, такий склончик. І туди дерева вже зеленіють потихеньку. Копаємо далі. Так, друзі, перебрався ще на пару годинок ось на таку локацію. Тут випаляна трава на таких горбах. Дивіться, ну вже знайшов я десь штуки зо три радянщини, не показував. І бачите, дивіться, не довелось навіть навіть і копати. Ось монетос. Оп, ходячка. Ходячка. Горівша. дві тисячі одинадцятий рік. двадцять п'ять копійочок. Отакий монетосик, друзі, випадає. Беремо, рухаюсь далі. Викопав ось таке стародавнє кільце коване. Гарно звучало. Ось такий от артефакт з таких от горбочків. Вже, бачите, травичка починає проростати. Ну, тут було таке воно, як там от далі, там, там, коротше, не пролізти і куча кліщів. А тут, в принципі, ходити можна. Дивіться, ще скільки позалишалось ось ягід. Це смак дитинства, друзі. Тако береш, начавлюєш і ось це ось їсиш. От, це ми ходили колись. Ой, щось не фокусує тут кататися на санках з цих пагорбів. І виходить, оце от в рот. Головне ціле не їсти, бо воно тоді там першить буде у горлі. Там ці насінинки, то вони такі не дуже, коротше говоря. Так що так от. Шипшинка, друзі. Ще один вбитий монітос, друзі.
Ось. Бачите, є. Ну, не те, що я шукаю, якась радянщина вбита. Вже трошки їх підкопав, не показую вам. Але цей так на грудочці красиво випав, думаю, покажу трохи. От, якось так. Так, друзі, коротенький огляд, бо вже накрапає дощ. Ось такий гудзичок попався. Такий гудзичок. Оце показував. Це німецька монетка. От є ще орляночка, теж вбита, але щось є на ній, треба відмивати. Коротше, радянські монети тут. Кусочок срібла від якоїсь фібули. От. Отаке. Ну, монет трошки є. Я не рахував. Скільки їх там? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, не знаю, вісім, дев'ять монет. Коротше, такі знахідки, нічого такого шмурдячок, але таке. Трошки покопав. До зустрічі!